Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Ви сьогодні встали рано, мами вбрали вас так гарно. Покажіть, де ваші ніжки, що стрибають по доріжкам. А де, дітки, ваші ручки? Ваші ротики чи мучки? Очі дивляться навкруг, добре чує пара вух. Малята, а чи чують ваші вушка, як щось сигналить? Що це може бути? Погляньте, це автомобіль. На ньому приїхала Марійка та привезла багато будівельного матеріалу. Ось це пластинки, а це кубики. Діти, а як ви гадаєте, що можна робити з цим матеріалом? Ось послухайте віршик про те, що можна побудувати з кубиків, цеглинок та пластинок. З кубиків будую дім. Лялька буде жити в нім. Стіл зроблю, диван і ліжко, рівно викладу доріжку. Діти, Марійка хоче побудувати для себе стіл та стілець, але не знає, з чого почати. Давайте ми їй в цьому допоможемо. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Дітки, дивіться, наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики. Дітки, повторюйте разом зі мною. Наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики.
Для початку ставимо червоний кубик. Зверху кладемо горизонтально синю пластинку. Це ми побудували стіл. Тепер беремо жовту пластинку і ставимо її коротким ребром. Далі щільно приставляємо зелений кубик до пластинки. Ось таким чином ми побудували стілець. Погляньте, який гарний стіл і стілець ми з вами побудували. Марійці дуже подобаються меблі. Дітки, ви сьогодні молодці, добре працювали. Діти, чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!